Певно, я його почав шукати ще десь у шкільному віці, пізніше під час навчального процесу, згодом структура студпарламенту, які мені подарували трошки більше професійних знань про те, ким ти можеш бути. Я не скажу про те, ким ти станеш, але ким ти можеш бути. Тобто, що більше ми вивчаємо, що більше ми пізнаємо, то більше напрямків у нас з'являється. От, серед них ти просто обираєш, що тобі підходить конкретно. Для мене, якщо казати про роботу на телебаченні, це була просто самореалізація в професійному напрямку. Але зрештою це такий другорядний спосіб заробити гроші на основну мету і мрію. Раніше це був актор озвучування дубляжу, сьогодні це більше ідей про якийсь великий продакшн, але розумію, що це великі ризики, до яких мені треба ще підготуватися насправді. Я припускав, що прийду на телек, зроблю купу бабла, <laughs> зроблю продакшн. Ну, не все так фантазійно, як я собі гадав. Ну, зрештою, я себе зараз знайшов в журналістиці. Тут варто сказати про певну поступовість, що комусь все приходить одразу, але це, напевне, просто щасливий випадок або тепле ліжко продюсера. <laughs> Або це просто поступовий шлях від другого редактора, апдейтера, журналіста, ведучого, продюсера, гендиректора і так далі. Не кажу, що це моя стеля, що це моя планка, що це фінал моєї кар'єри, тому що це лише початок життя. І робота в медіа – це робота, перш за все, на репутацію, на свій бренд. Ось, бо що більше ти впізнаваний, то більше у тебе є пропозиція. Ми просто таки жили на телеканалі, тому що ми не могли виїхати з дому, бо небезпечно. І зрештою ми мали лишатися, бо треба працювати, розповідати про той терор, який начинила, накоїла тут держава-терористка Росія. Пізніше, коли вдалося вже трошки видихнути і кудись нарешті рушити, для мене це була Буча, де я пізнав журналістику в якомусь новому обличчі. І зрештою я пізнав реальність України наживо. Тому що весь цей час, це було більше місяця, коли ми сиділи на каналі і писали новини, я відчував якусь таку, нібито я неефективний. От я чогось не досяг, я щось не зробив, я щось не показав, чогось недостатньо. Коли нарешті я поїхав у вир подій, у місце злочинів, де відбувся безпосередній геноцид нашої нації, я відчув от себе на місці, так. Тобто ти є журналіст, який розповідає людям, документує дійсність, страшну дійсність війни. Ось, що ми воюємо не з якоюсь країною, яка має невиправдані амбіції, а ми воюємо суто з терористами і убивцями.
На жаль, у нас є яблуко розбрату в тому сенсі, що українці досі слухають російське гівно, ці помийні зливні бачки, які не ідентифікують нас, які осоромлюють гідність української нації, які нівелюють наші досягнення, нашу культуру і взагалі отруюють наш інформаційний простір. Цього не може існувати в нашій дійсності взагалі, як і насправді російської мови, яка є мовою окупанта, вбивці, терориста, гвалтівників, маніяків, зеків, ну, поганих людей. Люди, які стоять на фронті, це Україна. От там зараз наша держава Україна. Вони непохитні, вони незламні, вони знають, за що вони стоять, вони гідні своєї країни. І як мені сказав один військовий, він військовослужбовець 72-ї ОМБР Чорних Запорожців, легендарної окремої мотопіхотної бригади, що військовим не треба словами доводити свою відданість державі. Вони це доводять щодня збройно. Їм достатньо мовчати, але ми знаємо, що вони стоять на смерть. Вони стоять на життя нас тут у тилу, які, чесно кажучи, знічевлюють оцю мотивацію наших бійців. Тому що все, що нам потрібно, принаймні все те, що нас просять, ну, не слухайте, ну, російське музло, не дивіться російські відоси, поширюйте українську культуру, будьте інтелектуалами, будьте інтелігентними і відданими просто своїй державі, принаймні тому, що ви її любите. Якщо ти любиш свою маму, то ти не будеш її ображати лайливими словами, правильно? Бо ця лайка, вона вся лється звідти, от від нашого жахливого сусіда. Давайте очистимо наш простір від цієї лайки і почнемо нормально спілкуватися українською мовою, українською музикою, українськими віршами, українським кіно, українським дубляжем. Ну, зрештою, всім тим, що ми породжуємо всередині як держава, як нація, як велике культурне, інтелектуальне, історичне середовище і суспільство людей. От я не вірив свого часу родичам, які казали, типу, чувак, от твоє студентство – це найкраще, що ти можеш взагалі отримати в цьому житті. Я думав, типу, блін, школа, вау, <laughs> 11 років безтурботного життя і домашки, це ж, напевно, найкраще, що може статися в житті будь-якої людини. Але, зрештою, таке найкраще, що сталося, це моє студентство. Воно тривало 1,5 роки, тому що це було 1,5 роки очного навчання. От я прийшов, ми стояли всі на галявинці в парку Шевченка перед червоним корпусом. Це той момент, коли ти ще випускник, ще свіжа кров, яка в тобі кипить, і ти прагнеш зробити більше, ти хочеш перевернути світ на 360. Ось, і тут до тебе виходить голова студентського парламенту і розповідає, що ти всього-навсього першокурсник, Але, зрештою, ти таки можеш це здійснити, просто ти маєш щось почати. Я для себе визначив однозначно, що ти не можеш бути звичайним студентом, ти не маєш навчатися традиційно, тому що навчання – це лише пропозиція, яку ти маєш або прийняти, або відштовхнути. Я її прийняв і навіть попросив бонуси. Я пішов в студпарламент, де вивчив напрямок сценаристики, тобто сценарної майстерності, SMM, контент-менеджменту, логістики, командної роботи, журналістики, розслідування. Ну, словом, дослідження, медіа як такого, тобто журналістики як такої сповна. Бо одне навчання мені цього не дало би. Академічна освіта, на жаль, має свої прогалини. Ось, бо наше життя потребує практики, воно вимагає твого професійного уміння. І я скажу зі свого досвіду, що Інститут журналістики Шевченка – це чудове місце, але на роботу приходять також із кульочка.
Угу.
Ну, я не хочу образити цей навчальний заклад, але наші упереджені стереотипи говорять самі за себе. Бо що більше людина хапається за можливість, що більш вона наполеглива, хитра і нескромна, то більше шансів, що ти дійсно отримаєш робоче місце. Тому що, медіа – це дуже конкурентне середовище, де дуже багато акул, і маленьким рибкам там не вижити. Ось, тому треба крутитися, бути спритним і, знову ж таки, що більше ти хапаєш не лише від навчання, а взагалі від життя, то більше ти отримуєш.